Ну, насправді важко приховати позитивне відчуття від того, що Верховна Рада щойно все-таки змогла проголосувати вкрай важливі для держави закони. Я вас вітаю з цим. І я задоволений тим, що це є результат наших спільних зусиль. Конституційна більшість, яку набрав Верховна Рада по голосуванням за цим законом, яскраво підтверджує, що на сьогоднішній день ставлення народних депутатів до України, до українського народу і до української армії не залежить від того, чи є в парламенті коаліція, чи немає. Я впевнений в тому, що на сьогоднішній день ті зусилля, які ви щойно продемонстрували, ратифікувавши вкрай важливі для нас угоди з Австралією, з Нідерландами, які забезпечать прозору роботу експертів, безпечну роботу експертів на місці терористичного акту, є також вкрай важливими для нас. 70 мільйонів гривень на день сьогодні Україна витрачає для забезпечення антитерористичної операції. Наші Збройні сили успішно ведуть наступ по всім напрямкам, по всім секторам ефективних дій українських десантників, спецназівців, мотострілків, прикордонників та інших українських воїнів, українських героїв. І той факт, що сьогодні ми рішуче їх підтримали, є запорукою нашої спільної перемоги, перемоги України. Да, для цього довелося попрацювати. І мені, як президенту, і прем'єр-міністру, і керівникам фракцій. Але ми продемонстрували, що український народ і український парламент може бути єдиними, і ця єдність є запорукою нашої перемоги. І в мене немає жодного сумніву, що ми будемо це демонструвати і в подальшому. Так, дострокові парламентські вибори – це вже реальність. І це не тому, що цього хочуть хтось з народних депутатів, політиків чи чиновників. Це тому, що 80% українців вимагають цього. Але це ні в якому разі не буде і в майбутньому перешкоджати нашій з вами ефективній роботі.
Це питання сьогодні нашої спільної відповідальності. І, звичайно, що сьогодні нікому не легко. Ні прем'єр-міністру, який бере на себе величезну частину відповідальності, ні парламентарям і кожному народному депутату, президенту теж нелегко. Але набагато важче сьогодні українським героям, які захищають честь, незалежність, територіальну цілісність і суверенітет нашої держави. І я переконаний, що сьогодні, коли ми маємо такі виклики, нам потрібна єдність, нам потрібен надійний уряд. І я впевнений в тому, що на сьогоднішній день наша спільна і ефективна співпраця президента, уряду і Верховної Ради обов'язково принесе свої плоди. Наш консолідуючий інтерес – це єдина європейська Україна. Велика мета надихає на великі справи. І готовність президента, уряду, і як сьогодні було продемонстровано Верховної Ради до командної роботи є очевидною. І я впевнений і закликаю парламент зараз голосуванням про де-факто вотум довіри уряду продемонструвати цей очевидний факт. Слава Україні! Чи хтось з народних депутатів, політиків чи чиновників. Це тому, що 80 не буде і в майбутньому перешкоджати нашої з вами відповідальності. І звичайно, що сьогодні нікому не легко.
Оборони України щодо ситуації в зоні проведення антитерористичної операції. Закон, вибачте, про ратифікацію угоди між Україною та Австралією про направлення австралійського персоналу до України у Королівства Нідерланди про міжнародну місію захисту розслідування. Ми прийняли в цілому щодо закон про внесення змін до Закону України про державний бюджет України на законі України щодо реформування системи управління єдиною газотранспортною системою України Арсенія Петровича Яценюка. Прошу голосувати. За 16. Рішення не прийнято. Шановні колеги, на цьому Верховна Рада завершує свою роботу.